Привіт! Мене звати Анастасія, і я сьогодні хочу тобі сказати те, що є дуже важливим в нашому житті, в нашому духовному житті. Наше духовне життя, воно відображує наше фізичне життя. І часто ми забуваємо про деякі речі в нашому буденному житті, і потім не можемо справитися з якимись труднощами. І хочу сказати те, що коли ми читаємо Слово Боже, воно оживляє нас. Навіть один вірш, він може змінити все наше життя. Навіть один вірш може змінити вже завтра наше завтра. І що хочу сказати, те, що Боже Слово – це меч і щит. Воно захищає, зміцнює та веде нас шляхом правди. Воно проникає в саму глибину нашого серця, освітлюючи думки й наміри, зміцнюючи життя та наповнюючи силою віру. Ще хочу сказати, що Слово Боже живе й діяльне, гостріше від усякого двосічного меча, проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку, кісток, судить думки й наміри серця. Це написано в Євреям 4 главі, 12 вірші. Нехай Боже Слово буде світилом на твоєму шляху і буде тебе змінювати, і буде тебе вдосконалювати. І ти будеш там, де тебе посіяв Бог, там, де Він тобі сказав бути. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що ми не знаємо, що відбувається в нашому духовному світі. І дьявол, він все робить для того, щоб ми не були в цьому духовному світі, щоб ми не були у спілкуванні з ним. Да? Це робить дьявол. Він робить нам труднощі, випробування, він робить все для того, щоб ми не спілкувалися з Богом. Але коли ми приймаємо важливіше, найважливіше рішення в нашому житті бути з Богом, Господь змінює ці обставини, тому що ми на нього надіємося, ми на нього сподіваємося, ми на нього віримо, да? Тому що коли ми читаємо Слово Боже, Наша віра підіймається, наші стосунки з Богом підіймаються, ми стаємо іншими. Ворог вже не може нами маніпулювати. Навіть якщо ти не можеш читати Слово Боже, не розумієш його, ти можеш слухати онлайн. Біблії є багато різних перекладів, є багато різних на Ютубі, в приложенні, є багато чого, що можна знайти саме тобі. Тому що комусь підходить синодальний переклад, комусь підходить український переклад Хоменка, або там ще якісь є переклади, да, Токарняк, наприклад. Вибери для себе те, що тобі підходить. Проводь більше часу в молитві з Богом. І знаєте, що хочу ще сказати? То що коли ми приходимо до Бога, це дуже важливо смиритися перед Ним і побути в тиші. На початку можна це зробити 5 хвилин, але ці 5 хвилин сьогодні змінять вже сьогоднішній твій день і завтрашній твій день. Ось таким словом я хотіла з тобою поділитися. Дякую тобі за перегляд і до зустрічі в новому відео. Па-па!